Тернівка – місто обласного підпорядкування, яке має багатовікову історію і свою традицію, славиться та пишається досягненнями мешканців міста. Історія міста почалася ще за років козацтва. Стояла колись у густо зарослих степах нинішньої Павлоградщини слобода Тернівка. В 1735 році була створена Самарська паланка запорізького козацтва. Селилися сторонні козаки біля устів ріки Велика Тернівка. Прибували козаки та займали хутори і зимовники, збільшуючи число жителів. І остаточно, як населений пункт, Тернівка сформувалася в 1775 році. В 1781 році в слободі Тернівка була побудована Іоанна Богословська церква. Її очільником був священик Аполлон Богословський. Тривалий час церква була єдиним осередком освіти. При ній існувала церковна приходська школа, а масова освіта прийшла в Тернівку разом з радянською владою. У 1933 році в селі відкривається перша семирічна школа. Не обійшли тернівчан ні розкуркулювання, ні репресії. Коли почалася Друга світова війна, більшість чоловіків пішло на фронт. 17 вересня 1943 року село було звільнено від фашистів, тому жінки, старі і діти почали відновлювати колгоспи. Вони трудилися на полях від сходу і до заходу сонця. Більшість колгоспників, що пішли на фронт, не повернулися додому, та й не пощастило селу на керівників колгоспів. За 10 років село стало безперспективним. Було відсутнє відділення зв'язку, у кооперативних магазинах нічого, крім солі, не було, і не було медпункту. Школу батьки опалювали по черзі. Стародавнє село, проживши століття, повільно вмирало. Але земля зберігала у своїх недрах величезне багатство – вугілля, яке подарувало Тернівці друге народження. В 1950 році геологи відкрили покладання кам'яного вугілля в селах Тернівка і Богданівка. І восени 1953 року була закладена перша експериментальна шахта Тернівська номер 1. Не було ні світла, ні доріг з твердим покриттям, ні телефонного зв'язку. Продукти харчування привозили із Красноармійська і Павлограда. Біля села побудовано було два бараки, і пізніше село одержало електроенергію. Шахтарі та мешканці села багато та важко працювали, тому поміж основної роботи вони приймали участь у культурних та мистецьких заходах, які проходили в Палаці культури. Це демонстрація фільмів, концерти, танцювальні вечори, фестивалі. А особливо багатолюдні були це зимові вечорниці.
В 1976 році указом Президії Верховної Ради селищу присвоєно статус міста Тернівка. Це домівка шахтарів, місто зелені і свята, місто радощів. В цей період місто Тернівка починає активно розвиватися, відбувається благоустрій міста та розвивається інфраструктура. Вагомі внески, значні досягнення та частичку душі у розвиток нашого міста вкладав кожен очільник. Дубровський Олександр Васильович, міський голова з 1990 року по 1994 рік. Башкатов Петро Петрович, міський голова з 1994 року по 2002 рік. Дудін Сергій Федорович, міський голова з 2002 року по 2006 рік. Бондар Євген Гаврилович, міський голова з 2006 року по 2010 рік. Тарелкін Віталій Вікторович, міський голова з 2010 року та по теперішній час. Саме зусиллями Віталія Вікторовича Тернівка стала затишною та квітучою. Сьогодні це сучасне європейське шахтарське місто, територіальна громада з високим освітнім та професійним рівнем, дуже зручне для життя. Нам є чим пишатися. Наше місто вже не один рік поспіль вважається найчистішим містом серед маленьких міст, де проживає менше 50 тисяч мешканців. Сподіваємося, що ми й надалі будемо цим вирізнятися та спільно дбати про благоустрій. Місцева влада піклується про громадян та благоустрій нашого містечка. З кожним роком наша рідна і любима Тернівка перетворюється і стає все красивіше і сучасніше. Наші дівчата – найкращі гандболістки країни. Дитяча збірна по футболу – чемпіони області. Наше місто найкраще, бо тут живуть найкращі співаки, художники, поети, танцівники. Це діти, діти, що можуть зробити наше місто ще більш сонячним і яскравим. Тернівка завжди звучала гідно і буде звучати ще багато років, бо ми шануємо своє місто. Це маленьке місто з великим потенціалом.
Я тут народився, я тут навчався, я тут опинився і врешті зостався. Тут всі мої люди.